Яскраві кольори, намистинка до намистинки. Таким шедеврам позаздрить найдосвідченіша майстриня, особливо коли їх виконує чоловік. Юрій, працівник охорони апарату управління Ен Ге Ве У, суто чоловіча справа не заважає йому у вільний час займатися вишиванням бісером. Картини зібрали різноманітні, відкоркували шампанське і відкрили унікальну для Охтирки виставку.
Наша м, загальна з Юрієм Івановичем знайома, Сушко Тетяна Олександрівна, ми з нею буквально перед Великоднем зайшла в нас мова про те, що м, я почала вишивати пасхальний рушник, але руки в мене так до нього і не доходять, і не доходять. Вишила Христос Воскрес, на тому це все закінчилося. А вона мені говорить, у мене є знайомий, який дуже гарно вишиває, м, і в нього такі прекрасні роботи. І говорить мені: Юра Ричка. Я кажу, та підожди, я ж знаю Юру Ричку. М, І вона каже, якщо хочеш, я тебе з ним познайомлю. Так у нас відбулося знайомство.
На нелегку справу з голкою пана Юрія два роки тому надихнула сестра, яка також вишивкою захоплюється і виявилася гарним прикладом для свого брата.
У мене є вишиванка, мені сестра вишила з грудні. Я поїхав її вшивати, бо вона дуже здорова була, як лантух висіла. О. І коли до неї в хату зайшов, у неї було вишитий Святий Миколай і лежав той. Я його і так, і так покрутив. Вона каже, положи на місце, привозь, купляй, я тебе научу. Ну, я купив, але не приїхав і попробував сам.
Пан Юрій самостійно обрав сюжет майбутньої картини, підібрав намистинки до неї і з захопленням почав вчитися. Спершу, говорить, не виходило, та сам процес захопив. Вишивання відтепер – це відпочинок. Друзі, говорить майстер, роботами милуються. Чоловіки із розумінням підійшли до хобі друга.
Ну, навчати не просять, хто каже, я не видержав би, я б його з першої секунди закинув би. Ну, вже один колега там з У Т Т попросив, то на заказі йому Святого Миколая вишивав.
У колекції майстра роботи різноманітні. Вишиває, говорить, завжди із найщирішими відчуттями. Ікона Казанської Божої Матері взагалі його тверду чоловічу натуру розхвилювала. Милувався готовим результатом близько години.
І оце з усіх Казанської, коли вишив, я ну, просто перед тим, як вишив, подивив на время щось мені спитав, бо воно пізненько вже так було. І в кінці. То я сидів на неї просто, як кажуть, тут, тут, той, ну просто дивився десь хвилин сорок.
Це так вразило вас.
Да, так сидів, отак, як ото, як нормально.
Події в державі не залишили байдужими пана Юрія. Карту України з усіма областями держави – робота для нього особлива. Півострів на карті зображений у складі України. Майстер жартує, куди ж без Криму.
Та він і буде в складі України, його ж, його ж не відріжеш.
Помилуватися і відзначити презентацію виставки прийшли здебільшого жінки. Вони цю нелегку справу розуміють, як ніхто інші. Говорять, повчитися є чому.
Є ж кухарі, Кращі, ніж жінки, то чим вишивальники не можуть бути кращими, ніж жінки? Я теж вишиваю і теж бісером, ну у мене такої красоти ще, мені ще довго. Тут така майстерність і така робота філігранна, що тут треба багатьом приходити і вчитись у людини, яка вклала душу свою в ці роботи.
Народний умілець для усіх бажаючих продемонстрував декілька впевнених стибків, аби усі, хто сумнівалися, мали змогу переконатися. Усі картини без жартів чоловік виконує сам. Сюжет підготували Ольга Фенько, Ірина Дронова, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».